Не хочу бути на четвертому місці в стосунках. Слухайте, чудове питання. Перше місце, значить, це дочка італійця, з яким ви в стосунках. Друге місце – це його мама. На третьому місці він, і лише на четвертому ви. Не хочу бути на четвертому. А ви хочете, щоб він забив на всіх? І ви були на першому? Так це не працює. Реально, все правильно тут. Плюс італієць. А для італійців мама, то святе, розумієте? Є така різність культур у нас, і це не можна не зважати на це. Тож, в вашому випадку все дуже добре, якщо ви зрозумієте, що послідовність правильна. Навряд чи би ви поважали чоловіка, який забив на свою доньку і не піклується про неї. Навряд чи ви поважали чоловіка, який погано ставиться до своєї мами. Якщо він почне про себе погано дбати, вам не буде на що жити і будуть постійно конфлікти. Воно вам треба. Тож, коли ви в такій ієрархії лише на четвертому місці, вважайте, що ви майже на першому. Все добре, змініть цю установку в голові і буде добре. І ще свою ситуацію скажу. Колись я була така сама, як ви. Я більше 25 років в стосунках, і я була на шостій кнопці швидкого набору в мого чоловіка. І в нього були виправдання. Це мама, це старша сестра, це молодша сестра, це робота. Я така, я хочу бути на першому. Але потім я зрозуміла, що воно взагалі того не варто. Я і так на першому місці в житті мого чоловіка, це доводить життя. А яка це кнопка, не має взагалі ніяке значення. І так, мама важлива, і сестра важлива, тому що це зв'язок підтримувати потрібно, і робота важлива, бо це величезний шмат життя в кожного працюючого чоловіка чи працюючої жінки. Тож, в нас в голові неправильна оця установка. Закохані, значить жінка на першому місці. Ні. Навіть коли я проводжу тренінги про стосунки, на першому місці людина, в даному випадку ваш чоловік, на другому ви маєте бути, на третьому діти і там всі інші. Але, враховуючи Італію, мама там і донька, все нормально, абсолютно. Не можна, щоб ви були на першому місці. І в вашому житті ви маєте бути на першому місці, він має бути на другому місці, на третьому, четвертому все, що ви будете вважати за потрібне. Тож навчіться правильно ставитися до цього питання і будьте щасливі.